Друзі, мої вітання. Ви на каналі Шкода, що не VAG, що знаходжуся в місті Києві, на авторинку на Чапаєвці. Буду для вас знімати контент. Подивимося, що по цінах тут. Обов'язково коментуйте відео. Також ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG. Що можу вам побажати? Приємного вам перегляду, адекватних автомобілів, всього самого-самого найкращого.
Ну що, дорогі друзі, ось ми на, на ринку на Чапаївці, ось такий є варіант. Це Шкода Octavia А сім, автомобіль рестайловий рахується, це вісімнадцятий рік, двісті двадцять заявленого пробігу автомобілі. Ціна даного автомобіля п'ятнадцять тисяч доларів. І автомобіль на механіці, ясно, що потрібно його перевіряти. Напомню вам про послугу автопідбору, номера мої за-, закріплені. Е, хочу вам сказати, цей номер нуль дев'яносто сім шістдесят три нуль сім нуль нуль сім. Можливо, ви дзвоните, то треба чуть довше чекати, тому що має номер перенесений. Це як київстарський номер, але насправді він є ем те ес. Тому, якщо комусь зручно дзвонити на ем те ес, то телефонуйте на цей номер нуль дев'яносто сім шістдесят три нуль сім нуль нуль сім. Аналізуйте ціни, я вам ціни, ціни ви бачили в Луцьку, ви бачили в Рівному ціни. Я от тако, знаєте, заїхав і от думаю, відзніму для вас контент, що по цінах в Києві. Тому коментувати я не буду, в кожного своя думка. Але ясно, що по відео, я думаю, що ви зрозумієте, що все-таки в Луцьку і в Рівному ціни дешевше, але можна сказати, чому вони дешевше, тому що також, в принципі, люди їдуть з Києва, їдуть в Луцьк, купляють автомобілі, ясно, що і заробляють якусь копійку, перепродають, і, в принципі, ясно, що машинка там на, на п'ятсот, там, як хто, доларів дорожче буде, ніж там в тому Луцьку, тому що всі їдуть в Луцьку, тому що в Луцьку ближче до кордону, і ясно, що найбільший авторинок, і люди, ну, купляють автомобілі. Є ось такі варіанти Escape двадцять дві дев'ятсот, автомобіль двадцять першого року, тридцять три тисячі заявленого пробіга. Скутику в будь-якому випадку, коли ви купляєте також навіть цю Америку, перевіряйте авто перед покупкою. Я вам вже неодноразово казав, є куча баз, як кажуть, де можна подивитися і пробіги, і як автомобіль був вдарений. Тому моя завжди рекомендація – перевіряйте. Також напомню вам про підписочку. З вас підписка, лайк, хто як говорить, на канал Шкода, що не VAG. Ну і, в принципі, прохання підпишіться на канал Шкода, що не VAG Рітейл. В принципі, бачите, треба трошки теж туди машини закидати, можливо, комусь треба щось продати, то телефонуйте, скидайте свої варіанти на, на, на номера, вони записані зверху. Тому буду радий всіх бачити, радий всіх чути. Ось такі от, бачите, от такі от Renault Megane чотири. В принципі, я вам кажу, ходова машина, їх люблять, авто свіжопригнане. В принципі, ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, сто шістдесят п'ять тисяч заявлено пробіг, авто вісімнадцятого року. Також кажу, їх ці меганчики люблять, я вже неодноразово їх оглядав. І, в принципі, я вам скажу, на свої гроші, я вже неодноразово вам казав, це машина топ на свої кошти, тому що такого року з такої комплектації щось інше таке взяти, щоб було і комфортно, і там, і, в принципі, по хорошій комплектації, то, то та шкода, то той Volkswagen він буде дорожчий за Ме-, за Мегана, тому якось отак. Ось є такий варіант, п'ятнадцятий рік, ціна даного варіанта дванадцять дев'ятсот доларів. Ясно, що плюс, який плюс авторинка в Києві? Я бачу плюс такий, що якщо ви хочете дорогий сегмент, то ви сюди можете приїхати і його купити. Тому що в Рівному дорогого сегмента немає, їх треба буде дивитися полюбе на цьому, на, ну, дивитися на авторія. А тут ви можете приїхати вживу, проїхатися, зробити тест-драйв автомобіля, що в Рівному цього не буде. Тому якось отак, тому от це я бачу от реально жирний плюс авторинку на Чапаєвці. А таке, от, от дивіться, от такі Мазди, ну, ну, це новіша Мазда, це ікс п'ять. Класні машини, комфортні машини, на свої гроші, в принципі, непоганий варіант, два і п'ять економний їхній Skyactiv бензиновий двигун. В принципі, навіть вона по місту, якщо там в нормальному режимі їздити, вона буде їздити, їздити в районі там дев'ять-дев'ять з половиною літр бензина, якщо там, знаєте, не навалювати на машині. Тому, в принципі, варіант непоганий. Якщо цікавить, то можете звертати увагу на ці автомобілі, тому якось так, ідемо далі. Є ось, друзі, такий варіант Hyundai ай тридцять. В принципі, теж машинки непогані, двигуни їхні, що бензиновий, що дизельний, я вам вже це неодноразово казав. Ну, от бачите, авто дев'ятого року, шість тисяч чотириста доларів, авто на харківській реєстрації. Ясно, що потрібно перевіряти автомобіль, чи він там нормальний, чи не нормальний. Є ось такий варіантик, бозешний Grand Scenic, сімнадцять сімсот доларів ціна даного автомобіля. Номера телефону є, тому якщо вас даже цікавить, можете зателефонувати. Ну і в принципі, якщо вам буде цікаво даже десь там в Києві оглянути автомобіль, ви можете набрати мене, у мене є товариші, які також займаються підбором. Будемо так казати, колеги, які можуть оглянути вам цей автомобіль. Тобто по цінах я вам говорив, ці, ціну телефонуйте, скажу по цінах по підбору, по супроводу, по підключу, по підключ. Також можу сказати вам, які ціни, тому якось отак. Ідемо далі. Далі от такий варіант, знаєте, непоганий. Це, в принципі, також це, це і Америка, звісно, але от е, такі рід, рідкість вони йдуть. Це от Елантра, типа жива машина, вісім вісімсот доларів, чотирнадцятий рік, <clears throat> машинка, машинка на реєстрації. Така ось Toyota Corolla. Ну, скажу такого, в принципі, ціни на ці Corolla, я вважаю, таке завишення, але от дивіться, сімнадцятий рік, да, машина сімнадцятого року, сімдесят тисяч пробіга, ціна даного автомобіля тринадцять двісті, торг автомобіля присутній. Тому якось так коментуйте, можливо, це не дешево, можливо, це дорого, вам говорити, вам, вам вирішувати в будь-якому випадку. Неодноразово я вам кажу, я вже відео вам знімав по Луцьку, по Рівному, то ви, в принципі, можете аргументувати ціни, які знаходяться там і тут. Також кажу, обов'язково коментуйте відео, тому що, знаєте, коли ви коментуєте відео, це буде просувати канал, і інші люди зможуть побачити Дан, дане відео по авторинку в Києві. Скутики, в принципі, теж і дорогі машинки були, там і Lexus за сімдесят тисяч доларів. Не знімав, тому що, в принципі, по цінах ви знаєте, які там ціни на них плюс-мінус. Просто, що люди тут трошки, бачите, не розуміють. От, ну, трохи кажуть, що знімаєш, знаєте, і це кожному починаєш оце об'яснювати, що от знімаю для каналу чи ще щось. Ну, тут люди якось не так. У нас, у нас я оце відео вам наголошував, у нас в Луцьку взагалі зовсім це все по-іншому. Люди, наоборот, що відкриють машину, там, покажуть, зніми, там, наоборот, до мене навіть, от я в Луцьку йду, до мене люди самі звертаються, продавці, зніми, зніми мою машину на канал. Ну, бо, бо людям, знаєте, цікаво, коли до них дзвонять от підписники і питають, так само навіть люди купляють автомобілі по відео. Тому якось отак, ну, коментуйте свою думку. Моя думка така, як я вам, ну, моє поняття по авторинку таке, а у вас може бути зовсім інше поняття, тому якось отак. Також, якщо вам потрібно перевірити автомобіль по базах, то можете також мені телефонувати, по цінах вам скажу, бо CarVertical зараз дуже-дуже дорого. Я, ну, в останню очередь рекомендую цей CarVertical. Вона, знаєте, буває деколи такий бред він підтягує, знаєте, це ж все одно це не офіційна база. І десь, і було таке, що обирали людям машини, і взагалі, ну, показувало, що машина там в Д Т П, там десятки тисяч доларів ціна ремонта, а ти дивишся ту машину вздовж поперек, а вона нормальна, ціла, не йде, нічого, думаю, що десь, ну, от десь, от бачите, от є от такі нюанси, тому це не завжди є правдива інформація. Правдива інформація, друзі, це є, коли машина офіційно на сервісі. Якщо це Renault, то це Renault сервіс, якщо це там Volkswagen, це Volkswagen сервіс, там, чи Audi, там, чи той Range Rover, чи там Mazda сервіс. Ясно, що бази є такі бази, там по Mazda можуть бути закриті, їх важко там, ну, щось по них щось подивитися, тому от приходиться, ну, обирати, як то кажуть, обирати, виходить, цей CarVertical, який дійсно неоправдано коштує великі коштів. Ну, їх, бачите, ви замітили, що дуже багато їх блогерів рекламує. Я вам скажу, що вони, друзі, рекламують, тому що їм CarVertical за це якийсь процент платить, ну, це моя така думка. Я раніше теж, знаєте, їм кажу, що перевіряйте, перевіряйте по CarVertical, але, в принципі, знаєте, ціни, ціни великі, на них зараз дуже подорожало, там зараз ще звіт один там сімсот гривень коштує, то я взагалі шокований, чесно кажучи. І деколи відкриваєш той звіт, там толку покаже вам в п'ятнадцятому році, там, ну, пробіг на сто тисяч кілометрів, машина, наприклад, там тринадцятого року, а ви сімсот гривень просто тако вже, знаєте, заплатили, тому, ну, таке. Тому коментуйте мою думку, а я буду коментувати вашу думку. Також ще раз напомню, послуга автопідбору. Завжди перевіряйте авто перед покупкою. У мене підписники питають, що краще, чи супровід на ринку, чи під ключ автомобіль. Ну, в будь-якому випадку вибір за вами, але я вам кажу таке, якщо ви вибираєте супровід на ринку, не завжди є стовідсоткова гарантія, що ви купите те авто, яке ви хочете. Там, чи так само, чи знайдете те авто, яке ви шукали. Тому що, знаєте, ринок – це ринок, і сьогодні може бути ваш варіант, а завтра того варіанта не буде. Тому, але таке, в принципі, процент великий, що ви ж полюбе поїдете, от, поїдете на автомобілі додому. От теж до мене люди дзвонять з Запоріжжя, то також теж В принципі, не соромтеся, от, бо, бо, беріть квитки, люди приїжджають з різних куточків України і довольні. Ясно, ви маєте розуміти, що це є беушна машина, що, знаєте, от до мене вчора було приємно, там, ну, дзвонить пару днів назад, там підписник каже, мене звати Володимир, ви мені підбирали меганчика, я довольний цією машиною. Ми, ми, ми купили за шість дев'ятсот тоді на той час його. Я кажу, ви розумієте, Володимир, що зараз, коли ціни тоді були, зараз зовсім різні, таких вже цін не купите. Але дуже, знаєте, приємно, коли люди коментують, ну, дзвонять, що от хороше авто, ну, але ж я вам завжди напоминаю, що я стараюсь максимально для вас побачити всі моменти, вам сказати. Але я вам вже неодноразово це відео говорив, що це є беушна машина, і коли ти приїжджаєш на ринок і ти бачиш там помитий двигун, потім ви десь поїхали в той Харків, там десь там до себе додому, десь якісь там запотівання почалися чи ще щось. Ну, взагалі я рахую запотівання десь там біля турбіни, там якесь незначне. Ну, якщо машині, вибачте, має десять років, машина не нова, то ясно, що щось має бути. Питання в тому, коли дійсно вже там на защиті каплі масла, там десь там, знаєте, чи що, щось, да, тоді це зовсім, знаєте, інша історія. А так це в робочі моменти, знаєте, машина не нова, ясно, що воно все... В принципі, навіть якщо десь якісь є незначні десь там запотівання, я б взагалі не радив даже взагалі туди його лізти, хай воно поки собі буде, ну, ну так. Я так само свої машини там продавав, теж якісь були моменти. Я навіть того двигуна не мив, я людям казав, дивіться, машині там десять-дванадцять років, ясно, що щось буде. Ну, я міг би там, знаєте, заїхати там на С Т О, там, ну, на, на мийку, помити того двигуна, і все, ви там залізете на ями, і ви там нічого не побачите. Там, ну, тобто людина собі, знаєте, оставила це. Але ось, ну, тому ви маєте бути, знаєте, готові до того, що це є беушна машинка, і все рівно потрібно обслужити щось, вложити в автомобіль, особливо коли машинка пригнана з Європи, і не завжди там є сервіс, і треба під себе буде поміняти масла, ГРМи, цепочки, хто що міняє, ну, ясно, колодки. Бувають і колеса, коле, на зимових колесах приїжджає, треба літню резину ставити, чи наоборот так само. Тому так, тобто моя задача стоїть максимально вам е, обрати хороший варіант і сказати вам правду. В будь-якому випадку вибір завжди за вами. Тому завжди вам наголошую і рекомендую, перевіряйте авто перед покупкою. І вам уже в попередніх відео казав, що якщо вам десь там підборщик говорить, що все, машину купляємо таку, що не буде ламатися, можете зразу розвертатися і не вірити тому, що це ніхто вам гарантію не дає. Знаєте, тут купляєш нову машину з салона і бувають от гарантійні випадки, і, ну, і вони ж не хочуть, от ви звернули увагу, дають пробіг, наприклад, там три роки чи два роки, там, або сто тисяч кілометрів пробіга. Вони ж не зря дають цих сто тисяч кілометрів, тому що вже потім після цього пробігу вже можуть бути нюанси в автомобілі, розумієте? І їм невигідно буде, знаєте, ремонтувати за, за свій рахунок, ну, за С Т О рахунок кошти. Тому вони, знаєте, вони знають, що, в принципі, є випадки гарантійні, але їх небагато.
Тому ясно, що тому, тому за то, за то такий пробіг, там, гарантійний пробіг на автомобілях. Хоча він теж, бачите, буває, вилітає. Тобто, тому якось так. Завжди перевіряйте авто перед покупкою. І також ще напомню, з вас підписочка на канал «Шкода, що не VAG». Це буде така, знаєте, подяка для мене від вас, тому що, повірте мені, що трошки я так собі нерви так трошки тут трачу, тому що, <laughs> знаєте, ну, люди всі різні і кажуть, не знімай, якось так. Ось дивіться, є такий варіант бе сім Passat на автоматі, чотирнадцять сімсот п'ятдесят доларів. Ку-, дуже класні машини, рекомендую їх до покупки, але п'ятнадцять тисяч доларів, я вважаю, це за курс за цей, за цей автомобіль. Тобто, така, да, зараз стоїть, да, в районі там тринадцять, дванадцять п'ятсот, да, можна віддати, але бачите, є плюс, що це чотирнадцятий рік. Це не одинадцятий, не дванадцятий рік, а чотирнадцятий рік. Це теж, знаєте, рік новіший. Уже потім з кінця чотирнадцятого вже пішли бе вісім Passat, то, знаєте, ну, в принципі, за такі кошти можна купити бе вісім Passat. Ясно, що ви не купите його в комплектації йому хорошій і з маленьким пробігом, але от так, ось є такий Mercedes. Ціна даного автомобіля тридцять вісім доларів дев'ятсот. Ось ідемо далі, є отакий Кодіак, теж якщо непогані машинки. Ціна їх, звісно, стартує там від двадцяти восьми, там і тридцять, і тридцять п'ять, все залежить від комплектації. Ось даний варіант сто сімдесят дві тисячі пробіга, двадцять сім п'ятсот доларів, автомобіль на автоматі. Тому, якщо вас цікавий такий варіант, телефонуйте, якщо потрібно оглянути, можу оглянути для вас автомобіль. Є ось така Audi кю п'ять, також машинки непогані, вони себе зарекомендували. Їх люблять, люди люблять їх, і, в принципі, я такі машинки оглядав. Ось дивіться, це є дизельна машина, двадцять дев'ять дев'ятсот доларів за тринадцятий рік. Якби це була б Америка, то б, ясно, ціна була б її, наприклад, там вісімнадцять, там, двадцять тисяч доларів. А тому, якщо це дизель, і розмитнення дорожче, і тому і така, друзі, ціна. Ясно, що потрібно, навіть якщо машина стоїть великі гроші, все рівно її треба, потрібно перевіряти, тому що також можуть бути нюанси, бо те, що вона, якщо ви думаєте, що дорого машина продається, значить вона нормальна, не завжди так. Просто, наприклад, я взагалі рекомендую, якщо дуже дорога машина, її полюбе, більше звертати увагу, перевіряти, тому що це теж потім її продати буде дуже-дуже важкувато, а кошти не маленькі, і машина ж також, в принципі, потім вона падає в ціні. Тому якось так, друзі, таке перевіряйте, перевіряйте автомобілі, вже вам казав. Ну і підписуйтесь на канал. Є ось таке, такий Hyundaiчик, в принципі, також машини непогані. Їх люблять, але я вам скажу, от, ну, це дванадцятий рік, два і нуль дизель, сімнадцять вісімсот доларів. От в мене знайомий продає Hyundai Tucson вісімнадцятого року, сімдесят два оригінально, двадцять сім тисяч доларів, ціна хороша за такий маленький пробіг, тому що в авторі там двісті тисяч пробіг. Ну, чесно, я сідаю в цей автомобіль, ну, ну я б не, не готовий віддати за цю машину двадцять вісім тисяч доларів. Навіть якщо там пробіга там сімдесят п'ять там, тисяч кілометрів, ну, не коштує вона цих коштів, ну, можливо, ну, я, я розумію, що на кожен товар є свій покупець, комусь що подобається, комусь Рено, комусь Peugeot, але я не готовий, тому якось це так. Але таке ми всі люди різні, кожному щось подобається.
Тому якось отак, ідемо далі, друзі. Є ось такий варіант, також ходова машина. У мене, кажу, підписники за ці машини питають, але дійсно живий хороший варіант знайти дуже важко. Це, дивіться, одинадцять двісті доларів, це один і шість дизельна Шкода А п'ять, тринадцятий рік, і тут є суха коробка ді кю двісті, тому при огляді даного автомобіля дуже-дуже звертайте увагу на ці нюанси, тому що потім можна попасти трошки на кругленьку суму на ремонт автомобіля. Є ось такий Гольф п'ятий, в принципі, їх також багато у Рівному хватає, в Луцьку їх хватає. От ціна даного автомобіля п'ять дев'ятсот доларів, це є один і чотири бензин. Заявлено продавцем автомобіль без підкрасів. Так, також йдемо далі, така ходова машинка. Це є Peugeot три тисячі вісім, кросовер, я вважаю, непоганий на свої гроші, мені сам він подобається, і посадка дуже в них класна, і дорогу непогано тримає автомобіль. Ціна даного автомобіля десять дев'ятсот п'ятдесят, це є один і шість дизель двигун. Крутий в автомобіля колір, в принципі. Ось є, дивіться, така Toyota. Toyota, в принципі, ці хороші машинки, але вони є, є, вони бензинові, да, ідуть, якщо офіційні там, да, але вони є як на роботі, як на автоматі. Якщо на роботі, буде дешевше стоїть. От цей варіант коштує от дванадцять двісті доларів, один і шість тут є автомат. Тому я вважаю, це дороговато для цей автомобіль. А ви коментуйте, тому якось так, такі от реалії на сьогоднішній день. Дякую.
Ну що, друзі, побував я на авторинку Чапаївка в Києві. Тут такого багато машин, різні ціни на автомобілі. Тут трохи такі були, знаєте, нюанси по відеосйомці, тому що тут люди трошки не розуміють, як у нас от в Луцьку, Рівному, що там знімаєш собі, навіть людина тобі відкриє салон, покаже. А тут, знаєте, зразу починають, чому знімаєш. Тому, знаєте, якось і настрою того немає було, знаєте, більшого такого контенту зняти. Тому, знаєте, так коротенько вам небагато показав ціни на авторинку в Києві. Обов'язково коментуйте, ставте лайки. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG. Ну і так само Шкода, що не VAG Рітейл. Ось така от і площадка, вона розбита на квадрати. Як кажуть, є там дорогі, там дешеві, є буси, є мікроавтобуси і так далі. Тому грузовики є так само, тому ціни різні. Обов'язково коментуйте, а ми зустрінемося, як кажуть, у нових відео. Тому всім дякую за увагу, всього самого найкращого. Бережіть себе. До зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. Дякую.
Отож, що потрібно для завантаження вашого відео на платформу YouTube «Шкода, що не VAG Retail». Для цього встановлюємо, якщо у вас немає месенджеру Telegram та за номером телефону нуль дев'яносто сім шістсот тридцять сім двісті сім відправляємо згідно шаблону фотографію, короткий опис та горизонтальне відзняте відео. Вітається закадрова озвучка з коментуванням стану вашого авто. І, відповідно, якщо авто продано, просимо вас інформувати в коментарях.
щоб ми могли змінити ескіз з плашкою продано. Гарних вам продажів, комусь гарних покупок.